Які взагалі можуть бути проблеми і блоки, і дисбаланс на чакрах? Варіантів може бути безліч. Сам нацепляв десь, вступив в чиюсь роботу, оказався не в тому місці, не в той час і все таке інше. Чиясь програма стоїть, морок, сутність, причепився дух померлий, блок від мами, наприклад, яка не бажає і не може пережити твою сепарацію, вона несвідомо блокує та перекриває тобі енергетичні центри. Варіантів може бути дуже багато. І для того, аби у них розбиратись та розуміти, як виправити цю ситуацію, приходь на навчання у Академію магічної свідомості. На першому модулі ми саме розбиратимемося із чакральною системою, і з тою, як привести її до ладу. Та будемо діагностувати власні чакри посередництвом практики.